Шановна пані Олена, ми сьогодні прийшли до ваших друзів, з якими ви проживали поруч 30 років. Ви привезли їх сюди, в нашу Білу Церкву. Скажіть, будь ласка, як Біла Церква до вас поставились люди, управління соціального захисту, працівники терцентру?
Управління соціального захисту поставилось дуже прекрасно, терцентр поставився дуже прекрасно. Я вам дуже вдячна, дівчатка.
Спасибо вам.
Да, бо ну, осталися старенькі люди, так склалося, без опіки.
А звідки приїхали?
Місто Родинське, Покровський район.
Угу.
Ми 30 років сусіди, вони довго не хотіли виїжджати. Еле умовили їх уїхати. Сьогодні, кстати, дуже обстріляли наш район, дуже. У багатьох розрушено.
Ну, ви молодці, що ви їх не кинули, своїх сусідів,
Ні-ні-ні, ну,
Та ні, вони не кидають мене.
і привезли їх сюди. Ми ж послуги з вами обговорили. Ті послуги вам підходять. Буде і перукар, якщо треба, автомобільна послуга в режимі соціального таксі, прийде дівчинка, помиє, генерально зробить, і вікна помиє, і допоможе дідушці приготувати їсти.
Давай. До вас прийде перукар, якщо вам потрібно, постриже і вас, і дідушку вдома безкоштовно. Почули?
Угу. Вони обслуговуються у нас безкоштовно.
Чекайте, я зараз скажу. Так, все, з вами ми все підписали.
Он сказал, дайте от лекарства.
Ми до вас пришлемо перукаря, вас вдома пострижуть.
Ми обов'язково оті послуги, які вона вибрала, ми вам надамо, ви не переживайте, Поліна
Успокойтесь, ради Бога. Успокойтесь.
Та я нічого.
Ігнатівна, все буде дуже добре. Все буде добре.
Да.
Дякуємо вам.
Дякую, все, да.
Дякую вам, дякуємо вам, дівчатка.
Біла Церква дуже сподобалась, кругом нас приймають дуже хорошо, кругом допомагають. Все добре.
Дякую вам.
Аби ще закінчилась війна, то було б зовсім все добре.
Да.